Новий 24 рік приніс нам старі проблеми масових звільнень в північноамериканському тех-секторі. Тільки за січень 122 компанії звільнили понад 30 тисяч працівників. Серед лідерів по звільненням цього року вже є PayPal, Microsoft, Unity, Google, eBay та інші гіганти. Давайте разом розбиратися, чому IT-сектор продовжує активно звільняти та що буде з ринком найму далі. Приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Ліка, я маркетолог, підприємець і ментор, і на своєму YouTube-каналі я розказую бекстейдж роботи в маркетингу, управлінні командами та створення класних продуктів. Підписуйтесь. Тенденція масових звільнень не нова. Згідно даних сайту Layoff, в 2022 році понад 1000 компаній звільнили десь в середньому 164 тисячі своїх працівників. В 2023 році тенденція навіть погіршилась, вже 1190 компаній звільнили понад 260 тисяч працівників. Ну і на момент запису цього відео на початку 2024 року ми вже маємо понад 30 тисяч звільнень. Давайте розглянемо, звідки походять ці трабли. Більшість відповідей, які ви можете знайти в інтернеті або почути напряму від рекрутерів, це, звичайно, наслідки пандемії. Що ж трапилося під час пандемії такого, що зараз звільняють тисячі і сотні тисяч працівників? Справа в тому, що під час пандемії шалено вибухнула велика кількість компаній. Так, ви правильно почули. Багато digital-компаній почали зростати. Подивіться на стрімінгові платформи типу Netflix, якісь конкуренти Zoom, як Loom, наприклад. Я вже не кажу про фінтек типу Robinhood чи Klarna. Навіть освітня платформа MasterClass почала вкладати неймовірні гроші і запрошувати дуже іменних гостей для запису спільних курсів. І саме під час цього активного зросту дуже багато компаній відкрили суперактивний хайрінг. Так, вони роздували свій штат і наймали дуже багато людей для того, щоб scaling компанії продовжувався успішно. Вони могли собі дозволити наймати як найнижчі ланки, так і середні, робивши їх онбординг декілька місяців. Ці витрати абсолютно не зашкодили розвитку компанії. Ну і, звичайно, за цей суперхайринг вони дуже поплатилися після пандемії в 22-23 роках. Але це ще не все. Не знаю, чи ви в курсі, але дуже багато IT-компаній не є прибутковими 5-10 років. Коли процентна ставка на північноамериканському ринку є класною, інвестори активно вливають в кеш, в інновації, стартапи, нові продукти, чим підтримують їх життєдіяльність роками, навіть коли вони не прибуткові для компанії. Проте зараз ситуація зі ставкою на ринку США просто трагічна. Вона настільки висока, що останній рік інвестори Активно виходять з цієї гри і перестають своє активне інвестування в неприбуткові проекти. Відповідно, без постійної допомоги інвесторів продукти, які є неприбутковими, неймовірно важко утримувати навіть суперуспішним компаніям, адже штат вже є роздутий під проект, який по суті тобі нічого не приносить, а інвестори дешевий кеш не дають. В такому випадку єдине, до чого ти можеш піти, це або закривати цей продукт, або зменшувати штат, або робити внутрішні перестановки в компанії. Компанії показують вищу маржинальність, коли вони краще оперують своїми внутрішніми ресурсами. Так, вони автоматично зменшують кількість своїх витрат, в даному випадку на заробітні плати компанії. А коли маржинальність компанії вища, відповідно, інвестори з більшим бажанням починають знов активніше вкладати в неї гроші. Тобто цикл повторюється. Якщо подивитися на гігантів і мастодонтів ринку, там є і свої внутрішні проблеми. Наприклад, візьміть мета-всесвіт Цукерберга, який завів його в мінуси в 2022 році. Він вклав в нього понад 15 мільярдів доларів. І по прогнозам він так ніколи і не вигорить. Зараз Цукерберг загорівся ідеєю AI, який теж щось коштує. Компанія Facebook зараз почала скуповувати свої власні акції з ринку. І ті гроші, які вони вклали в викуп акцій Facebook з ринку, міг забезпечити всім звільненим працівникам заробітні плати десь на 10 років. Тобто ця дія є досить класно прорахованим стратегічним фінансовим кроком. Отже, гіганти почали знову рахувати гроші. Я вже не кажу про той Твіттер, який після виходів Маска так само переживає не найкращі часи. І всі звільнення, які там відбуваються, виглядають досить-досить логічними. Якщо зараз подивитися на загальні показники тех-гігантів, то критичної проблеми там насправді немає. Ринок продовжує функціонувати, але, наприклад, мастодонти показують приклад, що вони вміють рахувати гроші. Подейкують, що таких усвідомлених рішень від тех-гігантів буде все більше в 2024 році. Що ж буде відбуватися з ринком найму наступні декілька років? Цей шторм буде мінімум 5 років. Це означає, що якщо ви виходите на північноамериканський ринок, не переживайте, робота буде, але конкуренція шалено збільшиться, і час на пошук роботи варто закласти ще більше, ніж ви закладали перед цим. Якщо в попередньому році звільнені люди з Google, Meta в своєму CV шукали роботу десь 3-5 місяців, то подейкують, що цей рік це буде вже 6-8. Відповідно, майте фінансову подушку до 12 місяців на пошук роботи в США. Конкуренція буде продовжувати зростати, тому варто заходити з козирів і нетворкінга, а не просто масової розсилки своєї CV.
Адже вже зараз статистики показують, що пошук роботи триває дуже довго і люди стартують на новому місці вже випалені. Тому, щоб не спалюватися, шукайте правильні контакти і вибудовуйте стосунки з ними для того, щоб потім скористатися. Якщо у вас свої компанії, стартапи, пам'ятайте, що бульбашки єдинорогів зменшуються, і інвестори більш скептично ставляться до всього, що робиться на ринку. Крім того, дивляться на маржинальність. Тому, якщо ви плануєте далі розвивати свої компанії і скалувати їх в часі, пам'ятайте і попрацюйте над маржинальністю своїх продуктів, адже в наступні 5 років це буде надважливо. Бажаю всім прибутковості, жодних звільнень. Що буде відбуватися з українським техом, можете написати свої прогнози в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.